До підрозділу «Білий Янгол» Краматорського районного управління кожного дня надходять заявки від е, е, мешканців е, міста Лиману та прифронтових сіл е, стосовно евакуації. Люди хочуть виїхати до більш безпечних регіонів України. І наш підрозділ «Білий Янгол» їм в цьому допомагає. З початку дві тисячі двадцять п'ятого року нашим підрозділом було евакуйовано е, шістдесят п'ять осіб, з них е, дев'ять дітей.
Я так ложу той барабан. И все.
На, на, одевай.
Тут ноутбук. Тут ноутбук. Аккуратно, ты школьный.
Не маз...
Тут школьный ноутбук. Сейчас, сына, подожди.
А як кота зовуть?
Мурчик.
Мурчик?
А, а Рекс вот Рекс. Собака вот Рекс.
Собака Рекс. А що, ви вместе з животными, да, виїжджаєте?
Я не хочу бросать туда.
Пошли, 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 пошли. Пошли. Я тут пошла. Да, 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 да. Все. Заходь. Все. Все, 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 Рекс, все, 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 Рекс. Все. Все.
Все.
Нашим екіпажем «Білого Янголу» проводилася евакуація родини з населеного пункту Новоселівка. Це саме родина з малолітньою дитиною, мати, батько та дитина. Також було евакуйовано їх домашніх тварин, кота та собаку. Дана евакуація проводилася в рамках проведення профілактичних заходів з родинами з дітьми, де було запропоновано їм допомогу в евакуації до більш безпечного регіону країни. Проводилася евакуація з населеного пункту Середнє, звідки звернулася родина, дві літніх людини, чоловік та жінка. Дану родину було евакуйовано та доставлено до більш безпечного регіону країни.
Що, ви потихеньку дійдете чи на носілочках вас?
Ні-ні-ні, ні-ні-ні, вона йде, йде, йде потихеньку, вона дойде, все нормально.
Ні-ні, я піду. Я
А, а що,
Це вже,
йду.
що, що з?
Як не хочеться. Ну, а де ж ти дінешся, треба тікати.
Чи буде мир, чи не буде, як ви думаєте?
Та надіємося, що буде.
Надіємось, да, точно, да.
Ну, давайте, бабушка, заходьте, ви присаджуйтесь.
Давайте потихеньку руку, давайте, хлопчику.
Стоять.
Ой, дитина.
Давайте.
Ой,
щоб нога віддихала, рука віддихала. Ти, ти ще так не, не їздив.
Лягаємо.
ой, Боже.
О!
І сумка, ну, де тобі? Ти, ти, да. Я тобі сказала, держи сумку.
Також нашим екіпажем «Білого Янголу» було евакуйовано жінку з населеного пункту Шандриголово, яка також попрямувала до більш безпечного регіону країни. Та було евакуйовано дві жінки з населеного пункту Дробишева. У одній із жінок були проблеми зі здоров'ям, та вона потребувала евакуації.
Давайте, не тягайте.
Багато вещей? Оу. Дім, залізь туди, на, забери сумку. Так, а чого ви плачете? Прекращайте. В дорогу плакать нельзя. Давайте потихоньку, не спішіть, успіємо. Не плачте, в дорогу нельзя плакать. Ну, що ви? Все буде нормально. А ви не їдете?
Ні, пока не, я потом приїду.
Чого?
Давай, може, я залізу туди, тобі поможу.
А там?
Тільки що прильот.
Та ми бачили. Ми їхали якраз.
Оно, оно шуміло ще з утра, наверное, раза два. У нас таке, як ми вже знаємо, як воно у нас вже тут прилетіло три дома від нас, так, а ночью это вообще шахед. Чи що воно, не знаю, що
Все, ви сідайте помалесеньку.
Я держу, держу.
Дивіться, я оце вас.
Давайте, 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 давайте ще чуть-чуть.
Мам, мам, сідай, сідай, сідай. Оп, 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 оп.
Все, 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 моя ж вы умничка. Надо сейчас чуть-чуть еще ножки закинуть.
О, вот так.
Сейчас. О, и потихоньку развертайтесь.
Все.
Давайте сюда.
О.
Опа, ножичку. Раз. Тихо.
Димас, готов?
Да.